Сьогодні кременчужани провели в останню путь гідного сина України, справжнього героя та безстрашного воїна Миколу Кучеренка. Старший солдат сімдесят другої бригади з позивним «Лютий» загинув одинадцятого лютого біля населеного пункту Вугледар Донецької області під час виконання бойового завдання.
І народився він двадцять п'ятого лютого сімдесят восьмому році в Кременчуці. Тобто все в нього пов'язано з лютим. В лютому він народився, лютий був позивний, і в лютому, на жаль, він загинув. І сьогодні ми його тут проважаємо. Накрит він прапором сімдесят другої окремої бригади чорних запорожців, його нагороди за весь цей час, його любимий берет десантника, вдіт він в тільняшку.
Це непоправна втрата для всіх. Знайомі та близькі згадують Миколу світлою, справедливою людиною, яка безмежно любила свою батьківщину.
В моїй пам'яті він залишиться як справжній герой, як справжній українець, як найдобріша людина. Він був настільки добрий, що ну, я не знаю таку найдобрішу людину. Справжній герой, слава герою, і ми будемо його завжди пам'ятати, і він буде назавжди в наших серцях.
Він, безперечно, він герой, він нічого не боявся. Це, це дуже погано, ну мені так здається, що це погано, але він мені десь півроку ще сказав, каже, страху більше немає. Завтра їду до Коліного підрозділу, буду виконувати все, що він сказав. Вчора зв'язалася з старшиною, він дав мені зв'язок, якщо він загине. У старшини аж голос дрогнув, так знаєте, каже, я думав, що ми лишимось без вас. Каже, я про вас чув, знав. Я кажу, ні, все, що Коля сказав, я все буду робити.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у секторі АТО. Ми завжди пам'ятатимемо подвиги наших героїв, людей, які найдорожчою ціною, ціною власного життя, виборюють волю України. Вічна пам'ять та шана усім загиблим захисникам. Дякуємо вам за Україну. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.